Вітаю на каналі Bro Capital, з вами Олександр. І в цьому відео поговоримо про одну з площадок, де можна приймати участь в I D O. Хто не знає, I D O – це первинна пропозиція на децентралізованих, на DEX біржах. Простими словами, це можливість купити за більш дешевою ціною крипту, той чи інший токен, ну і продати безпосередньо на лістингу набагато дорожче. Зазвичай такі проекти можуть дати десятки, а то й сотні іксів. Так ось в цьому відео поговоримо про CoinMarketCap, саме про цей ресурс, в якому також є можливість приймати участь та відслідковувати календар різних подій, а саме I D O різних проєктів. Так, заходимо на CoinMarketCap. Про цей ресурс вже багато хто знає. Один із самих крутих, інформативних, корисних ресурсів в сфері крипти, де можна дізнатися будь-яку інформацію про будь-яку біржу, про будь-яку крипту і так далі. Ось тут є вкладочки різні, нас цікавлять вкладочка Products, продукти, трошки нижче опускаємо, і тут є I C O календар. Різниця між I C O і I D O: в I D O це участь на децентралізованих біржах, I C O це на централізованих біржах. Сьогодні поговоримо саме про I D O. Що ми тут бачимо? Давайте зробимо переклад на українську мову. Ось є поточні проекти, це де можна зараз приймати участь. І ось тут показує у нас саме коли закінчиться I D O, скільки залишилось днів, ну і так далі. Яка мета збору, да, скільки проект хоче зібрати в даному I D O. І також справа це майбутні проекти, про які ми зараз поговоримо. Ну і також є вкладочка «Завершено». Це всі, всі, всі проекти, які були на цій площадці, які вже завершені. Ось бачите, тут була і Суї, і багато-багато відомих та іксових проєктів. Окей, повертаємось до майбутніх. Давайте перекладемо знов-таки ж на англійську мову, щоб було більш коректно. Що ми бачимо? Ось є проєкт I D O, скільки залишилось днів до початку цього I D O, тобто через шість днів, восьмого червня, можна буде приймати участь, наприклад, в цьому I D O. Далі є у нас етап private sale у, також тут є таке, є I D O, є ще вказано, на якій мережі можна буде купувати дані монети, наприклад, там на Binance Smart Chain, на B E P двадцять, на мережі Ethereum. В кожного проєкта є свої умови участі в I D O, пройти верифікацію в їхньому проєкті, купити на мінімальну суму їхніх монет і так далі. Тобто у кожного проєкту є свій критерій. Сьогодні розберемо, наприклад, один із таких самих найближчих – це DexCheck I D O. Так, натискаємо сюди.
І що ми можемо тут проаналізувати? Звичайно, є ризики участі в I D O, тому що коли вже буде лістинг, є така ймовірність, що токен може впасти, не дати тих іксів, на які ми очікуємо. Тому, в принципі, приймати участь в I D O також треба зважено і перед цим зробити аналіз того чи іншого проєкту, в якому ми приймаємо участь. Хоча поверхневий аналіз, прочитати про проєкт, дивитися white paper, подивитися сайт, подивитися, яка у них економіка і так далі. Це все ми можемо тут, не відходячи, як то кажуть, від каси, все це проаналізувати. Перше, є новини на рахунок даного проєкту, ось ця вкладочка, є про проєкт, можемо почитати, що цей проєкт пропонує, да, який буде бекграунд, яка буде технологія цього проєкту, від цього також залежить перспектива його. І також це вже умови нашого I D O. Ось бачимо, яка буде ціна I D O, і якщо ми виграємо, да, цю алокацію, то для нас буде стала ціна, вона буде дешевша, ніж на лістингу, буде ціна її там нуль нуль один долар. Також ми бачимо, що тут можна від ста мінімально ю ес ді ти приймати участь. Ну і також тут як прийняти участь, в кожного проєкту є свої умови, як я сказав вище, і є інструкція. Далі, зліва, що ми бачимо? У нас веб-сайт, можемо перейти, подивитись, почитати, перевести, проаналізувати. Далі у нас є, у нас є white paper, це повністю вся інформація, включно токеноміка, про проєкт. Якраз це одне з самих таких важливих, на що ми маємо звернути увагу та прочитати, проаналізувати для себе. Далі є соціальні мережі, це зазвичай йде Twitter, Discord. Ми також дивимося, скільки там підписників, яке вже ком'юніті зібрало, зібрав проєкт. Бачимо тут дев'яносто шість тисяч фоловерів. Ну, досить, досить непогано. Ну і далі ось тут, нижче, як прийняти участь, ми переходимо за цим посиланням, трошки опускаємось нижче, можемо так само перекласти на українську мову. І коротко, да, купіть принаймні двісті п'ятдесят PoolX, це їхні монети, та щоб отримати право на гарантований розподіл. Перейдіть на сайт Poolx, підключіть свій гаманець, заблокуйте свої токени. Повна вимога до білого списку лише на B S C, лише на Binance Smart Chain, придбайте токен I D O і так далі. І тут вже нижче йде покрокова інструкція, що нам треба зробити. Тут лотерейна система. Лотерейна система – це Від кожного, від кожних заблокованих двісті п'ятдесят PulX нам йде один лотерейний білетик, тобто можна виграти цю алокацію, можна не виграти. Ну і в випадку, якщо ви виграли, тут також все розповідається, які умови, як це все зробити, як їх купити. Ну, все перечитувати в інструкції немає сенсу. Показав, в принципі, вам логіку і показав те, що під кожним проєктом є інформація. Звичайно, перед тим, як приймати участь, аналізуйте проєкт, наскільки він в вашому розумінні має перспективу, до якого тренду він відноситься, які є продукти, яка екосистема, яка токеноміка і так далі. Знайомтеся з умовами, в першу чергу, I D O, коли, наприклад, розблокуються ваші монети, коли ви зможете їх продати. Тобто детальний ресерч кожної участі в I D O. Наразі у мене все. В наступних відео ознайомлю вас з іншими крутими I D O площадками. Також можна приймати участь і ловити ті завітні ікси. Ну, зустрінемося в нових відео. Бувайте!